Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, роблю лівий берег. Я думаю, що... А, може ви не дивитеся правий, я в правому березі сказала, зараз він викладається, що я вирішила зробити, то мене ввели в заблуждення. Я думала, що... Так, зараз вісімнадцята п'ятдесят три, друге березня, що я, що, що туди прилетіло і воно нічого. Тобто я новини не дивилася, я не знала. Я дізналася вже, от, коли вже виклала розклад. Коротше кажучи, ніколи було мені тим займатися. Так, і я вирішила зробити тоді по берегам, того, що виходить, що загальний розклад був дуже оптимістичний, а якраз на береги показало то, що на самом деле. Тому я вирішила зробити по берегам. Чого гратися з життям, щоб е, мати надо, треба розуміти, що воно і як. По районам люди дуже тяжко дивитися, дуже багато в мене уходить на те енергії. Я потім просто взагалі геть, ну, ніяка. Я не зможу це зробити. Це може якийсь буде, буде в мене свободний більш-менш день, що не буде в мене, може, людин, людей на особистому розкладі, тоді да, а так я просто не можу фізично. Ну, я подумаю, коротше, як. Може, якийсь такий дуже короткий робить по районам. Подивлюся, подумаю, я розумію, що... Але ж ви знаєте, що туди, куди вже летіло, туди воно обратно і буде летіти. Я вам казала, що ця історія буде йти по кругу. По тим же самим містам. Так, дивимося. Але, ну, навіть якщо б я сказала, що воно прилетить туди вже... Так, це місто туди вже прилітало, естественно, буквально недавно. Правда, тоді поряд. Але зараз, бачите, вони попали знов не туди, але люди постраждали. Коротше кажучи, дивимося загальну ситуацію по лівому берегу, яка вона буде для нас в плані ударів ракетами та дронами. Лівий берег. Ну, бачите, сонце, робота, але змійки, бачите, у нас тут сидять, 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 ще й ключі мають. Ось чоловіча енергетика, гроші за це получають, сидять в центрі, суки. Ну, вроді як ударів не буде, тільки собираються потім зміям. Ну, подлі речі, змії подлі речі також роблять, але тут поки що так. Так, давайте глянемо. Ну, я тільки, бачите, я не докладала нічого, не розкривала. А тепер ми можемо подивитися на цій колоді для перевірки, яка буде ситуація по лівому берегу загально в плані ударів ракетами, дронами від цього часу плюс двадцять чотири години. Яка то буде ситуація для нас?
Що ми будемо з того мати? Донце, помірність, монети, сила і маг. Повинно бути все добре для нас, ми маємо все своє при собі. Будемо збивати, будемо мати для цього все, щоб збивати. Ну, бачите, за триста інша історія. На жаль. Так, давайте глянемо, як спрацюють наші П П О по лівому берегу на ці двадцять чотири години. Як вони спрацюють. Нормально. Тут, до речі, буде щось нове працювати. Тут трансформація йде на підсилення. Так, і який буде результат? Результат, результат, ось дивіться. Значить, в принципі, будуть працювати нові люди. Я вже сказала, що зараз як іде така зміна. Непогані новини будемо ми чекати від них, але ситуація буде трошки закрита. І будемо чекати ми. Буде якийсь, бачите, хитрий ход. Щось таке буде. Воєнна хитрість. Ні, ми від цього не постраждаємо, це наші будуть хлопці робити. Так, добре, П П О спрацюють. Давайте подивимося сигніфікатори ракет. Що до нас може прилетіти на ці двадцять чотири години? Прилетить, верніше. Не може, а прилетить. Яка буде ситуація з цим питанням? Дивимося. Лівий берег Запоріжжя. Дальнобійні ракети. Зразу двійна ситуація йде. Ось кладу. Розкриваю, як некоторі хочуть, хочуть, розкриваю. Так, карти позитивні, але це очікування результату. Розумієте? Який буде результат? По зіркам. Позитив. Ця карта має потенціал, і ми будемо мати цей потенціал. Будемо сподіватися, що все буде добре, що хлопці зіб'ють ці ракети. Це дальнобойні ракети. Тепер дивимося. Мене питають, при чому тут С чотириста? Бо і С триста, і С чотириста – це одна і та ж дерьмо-машина, яка посилає до нас ці ракети. Тільки С чотириста я не знаю, чи вони більше, чи вони далі летять, не знаю. Але вони з одного, як кажуть, села. Так, поїхали С триста для лівого берега. Ось, пожалуйста, бачите? Давайте. От сигніфікатор, ситуація стабільна. По відлюднику буде подвійна, будемо захищатися, тобто буде якась віддалена ситуація. Вона і вчора нам падала.
Е, значить, вона буде, ситуація ця подвійна. Не просто подвійна, вона буде по миру, а як закінчувати оцей цикл. Дуже буде холоднокровна ситуація. Вони будуть летіти. Будуть летіти, будуть працювати. Так, багато буде, багато тягнуть. Ця карта, вона вроді як добра. Але, на жаль, під нею лежить король мечовий. Ну, будемо справлятися, але С триста чи С чотириста, одна зараза. Якщо по тим ракетам чітко показало, що ми справимось дальнобойним, то тут немає такої впевненості. Ми не справимось з ними. От чи будуть вони С триста ці по лівому берегу на ці двадцять чотири години? По тучам неясна ситуація, по букету вроді буде успішно все. Ось вона, собака, очікується трансформація. Воно як більше йде на... Ну, закінчиться непогано. Непогано закінчується. Так, С триста вони... І таке ощущення, я багато карт поклала, що воно полізе на третє. Ну, тобто на четверте вже. Я ж дивлюсь з другого на третє. А це таке ощущення, що полізе вже з третього на четверте число. Так, давайте подивимось дрони. Чи будуть вони у нас сьогодні в Запоріжжі? Чи загрожують вони нам? Яка буде ситуація по лівому берегу з дронами? Що ми будемо з того мати? Ну, дрони будуть, звісно, ми їх будемо, ми їх будемо збивати. Тут іде повна, бачите, от тягнуть багато, енергії багато, будемо збивати. По жриці тут іде, бачите, содружество. Так, буде перемога, ми їх будемо збивати по дронам. А з С триста, С чотириста тут велике питання буде. Опять. Опять і знову. Так, давайте подивимося. Ой, боже, яке дно. Так, давайте подивимося, чи будуть у нас Втрати людей по лівому берегу від ракет дронів. А чому я так видивляюся оцю карту? Я її не люблю. Особисто в цих розкладах. Відкрита ситуація для нас – це дуже погано. Бо ми відкриті, і воно летить. По почуттям тут іде, звісно, ось тузик, але, бачите, і сім'я тут вроді непогано, але з цієї сторони подвійна ситуація, а тут я кладу, тут башня. І це буде, ну, знаєте, я не скажу, що тут буде е, смерть. Смерті я тут не бачу. Ці карти цього не показують. Ні. Ні, смерті не буде. Єдине, що може будуть якісь травми. Ось по башні і по цим жезлам, що біжуть. Але захист буде, сила буде, по десятки сім'ї, сім'ї сохраняться. Да, помірність іде. Вона була на донишку у нас. Так, ну, я думаю, все буде нормально. І туз – це життя, зародження. Тут не повинно бути загиблих людей. Не повинно бути. Хоча суд терпіти не можу, бо тут воно летить, ми відкриті, і тому це погано. Так, це свобода, але е, ця свобода в даному конкретному случаї не, не дуже гарна. Так, можна і на той світ відлетіти з такою свободою. Так, давайте глянемо руйнування по лівому берегу приватного сектору. Зразу подивимося, що буде така ситуація.
Е, можлива така ситуація і по башні, хоча тут фортуна. Ця фортуна у нас лежить між башнею і обманом, це можуть бути навіть дрони. Але ми будемо їх збивати. Ось. Так що ось, пожалуйста, там буде якась ситуація руйнувань. Може, щось впаде. Ну, знаєте, от руйнувань по башні, карти лежать скрізь позитивні, то я не можу сказати, що будуть руйнування, але то, що там будуть збиватися дрони, скоріш всього, туди. Так, давайте подивимося багатоповерхівки, соціальні об'єкти по лівому берегу міста Запоріжжя, чи будуть руйнування від ракет дронів від цього часу плюс двадцять чотири години. Угу. Не показують руйнувань. Ви бачите гарні карти. Так, багато будемо тягнути, але по ітогу, по ітогу, по ітогу почуття гарні, я не бачу руйнувань, карти не показують тут руйнування. Так, давайте подивимося промислові об'єкти по лівому берегу. Дивимося взагалі, бо є такі об'єкти, які я не перечисляю, які не входять сюди. Промислові об'єкти взагалі від малого до великого, чи будуть руйнування по лівому берегу від ракет. Так, якесь підприємство може, може бути жертвою цього. А по двійки воно може бути, а може не бути. Але ще одна двійка падає інформаційна. Ну, тим не менше шанс є. Але тут у нас, бачите, які карти? У нас мечові карти, двійка і трійка. Захищатися ми будемо. Ця жертва буде справедливою. Як це, я не знаю. Багато тягнемо. Угу. Сила. По промисловості ситуація хитка, але дуже така, знаєте, хитка в плані інформації. Тут по інформації якось так. І ось якісь ідуть моменти такі ж, ж, як розочарування. Але в цілому і захист, і сила, воно є, і шанс є. Навіть якщо вони попадуть в якесь підприємство, шанс його далі працювати є. Ось так. Ось і розкривайте ту двійку, хоч не розкриваю, все одно вона показує, бачите, ще одна двійка поряд. Так що двійка є двійка, хоч круть, хоч верть. Якщо воно прилетить, то це підприємство, воно все одно буде працювати. Ну, може там налагоджуватися буде, але буде працювати все одно. А може і не прилетіти. Бо ви ж всі, все, всі знаєте, що подвійна ситуація, плюс ще подвійна інформація, це, ну, забагато, чесно кажучи, хиткої ситуації. Тобто, скоріш всього, може і не прилетить. Але подивимося, як воно проіграється. По-різному проігрувалося. В більшості воно проігрувалося в нашу пользу. Давайте подивимось промисловий майданчик Заводського району, яка там буде обстановка на цю добу. Ось, пожалуйста, п'ять, падає башня. От так, тут Заводський район, буде велика конкуренція, жриця. Все прикрито. Так, люди, по Заводському району загроза існує. Будуть наші конкурувати, будуть збивати, старатися, але башня буде все одно. Нікуди не дінешся. От вони страхи. Заводський район під загрозою. Під загрозою. Дивіться, п'ята дев'ятка. І все ж таки вони, якщо попадуть в то підприємство, воно все одно буде працювати, але вже не так. І, звісно, не на таку катушку. Ось вона королева, ця обстановка тут буде. Страхи, тобто люди відчують. Відчують. Заводський район сьогодні під загрозою, можу вам сказати, що можете ви це відчути. Такі собі карти випали, знаєте. Але по відчуттю мені щось кажеться, що все буде нормально. Не знаю, от якось мені зараз от воно йде, я можу сказати своє відчуття. А завтра перевірю, чи правильно я відчуваю, чи ні. Даже не зважаючи, коли карти показують загрозу.
Так, будь ласка, карти покажіть мені, яка буде ситуація з заводом «Мотор Січ» на ці двадцять чотири години, що попереду, ракети, дрони. Ну, що можу сказати? В принципі, багато бажання захищатися, будуть клопоти, будуть хлопці захищати, по почуттям буде все добре, тут пажик, щось воно, але ситуація буде стабільна, з мотором буде все нормально. Так, давайте подивимось теплові, теплові підприємства по лівому берегу, ті, що надають нам опалення, яка в них буде обстановка. Угу. Ну, можуть попасти, але все одно сохраниться вся це підприємство, навіть якщо попадуть. Даже якщо попадуть. Тут ще йде і вдача, і імператриця, даже якщо. Ну, тут даже більше вони хотять. Хотять. Бажання велике. Так, і біль є, можуть попасти люди, можуть попасти, але саме підприємство все одно буде функціонувати. Так, енергопідприємства по лівому берегу, яка буде обстановка. Ну, гарна карта вилізла. Ну, це таке воно, знаєте, перевертається, то, то що скользке таке. То не зважайте увагу на то. Вони такі завеликі для руки, тому не дуже. Так, і давайте подивимося енергопідприємства, яка буде обстановка по лівому берегу міста Запоріжжя на, ці, на цю добу. Громче не можу казати, в мене просто вже немає сил. Дівчатка, одівайте навушники. Кому погано чути. Так, енерго буде, бачите. А ну, давайте ми розкриємо. Да, тут іде загроза енергопідприємствам також. Іде загроза. Але потенціал все одно збережуть. Тут іде подвійна ситуація, тобто можуть жахнуть, можуть не жахнуть. Вони ще думають про це. Хотять, хотять жахнуть, звісно, хотять. Хотять. Але підприємство буде все одно мати свій потенціал. Ось ця двійка, якщо вона реально е, спрацює в нашу пользу, то потенціал останеться з нами. А якщо ні, то будемо мати оцю історію. Зараз поки що по лівому берегу у нас все нормально. І воно так і буде, якщо не, не трапиться ця халепа. Так, загроза існує. Бачите, і тепло, і енерго існує, і там, і там дьявол виліз.
Так, давайте подивимося, що воно буде. Що воно буде у нас з закритими торгівельними об'єктами по лівому берегу. Печалька якась буде з закритими торгівельними об'єктами, загроза існує. Але імператор і традиція, жезли, четвірка. Непогано. Непогано, захищати будемо. Оця історія мені не подобається. Що тут за закриття? Ні, будуть працювати. Дай Боже, щоб все було добре по закритим об'єктам, по магазинам. Та ж, вони хочуть попадати там, де багато людей, звісно, хочуть. Їм же чим більше людей загине, тим краще. Укрофашистів. Суки. Ми же браття. Та коли це татари були брати з українцями? Коли це таке було? У нас і, і все інше, історія, культура, все на світі. Які, що це за брати? Брати ми зі славянськими народами. Чехія, Польща, Білорусь, Прибалтика, а ви до чого? А ви мусульмани взагалі. У вас все різне, все абсолютно, брати. А чого ж ви голодомором нас морили тричі? Суки, переселяли там, де ми вмирали, переселяли з Сибіру сюди, понаселяли. Так, ладно, то я відклонилася. Відкриті об'єкти по лівому берегу, чи буде загроза? О, а ну що тут у нас? Ні, все буде добре. Так, дивимося Балабіно. А я вже дивилася, ну ладно, подивлюся ще раз. Це в мене інша енергія, може воно так. Давайте подивимося. Балабіно, яка буде ситуація в плані прильотів ракетів та дронів на цю добу. Подвійна ситуація у вас, Балабіно, ще й мир цей падає. А, ну тут сила, слава Богу. Щоб ви розуміли, мир – це закінчення циклу. Це не мир, мир, в смислі мир, ні. З миром, якщо буде лежати погана карта, то можна і вмерти. Тому я й дивлюся. От ці зірки, звісно, тут теж таке собі з миром. Ну, вроді як нічого. Тут трійка чаш падає. Вроді як нічого, але подвійна ситуація. Ось якщо Ну, так воно буде. В принципі, не дуже там буде стрьомно. А ну, дайте я на саму двійку покладу. Да, буде перемога. Гарні будуть почуття, Балабіно. Нормально все буде у вас. Так, дивимося Кушугум. Блін, чи дивитися оці міста, де вже стріляли по кругу? Напишіть мені, де вже стріляли. Я знаю Сталіварів, я знаю цю довбану, сука, цю вишку. Скільки вони вже будуть туди стріляти. Знаю Запоріжжя друге. Де там на Октябрьській, десь вони ще там стріляли. Куди вони там стріляли, непонятно. За Естафонську. Ці я знаю об'єкти. Е, і там десь біля Дніпрогесу, там, де підстанцію вони попали. Можете написати мені то е, вулицю хоча б чи що. Я буду продивлятися ці моменти. Мотор Січ, ну я його і так дивлюся. Так, Кушугум. Будемо продивлятися оці моменти, де вже воно було. Так, Кушугум. Опять двійка, так же, як і в Балабіно. Дивіться. Ну, вроді непогано. Вроді непогано. Але, бачите, бажань багато, то каже про те, що тут і вісімка, і дев'ятка, то будуть, будуть все ж таки відбиватися якось. Але що ж там по жезлу? По жезлу один жезл проти будуть очікувати результату. Ну, вроді як і нічого, вроді як і не такого нема нічого страшного, люди. Буде все нормально. Дай Боже, буде все нормально. Я, ну, карт поганих немає, окрім цієї двійки, але ж вона лежить між гарних карт. Все, я вже багато тут поклала карт, все повинно бути добре. Будемо тоді передивлятися ті ж об'єкти, які вже е, були. Якщо комусь е, не важко, то е, бажано не в коментарях, а Viber чи WhatsApp, там у мене написаний в, опис, в опису під відео. Е, можете мені отак, просто перше, друге, третє, четверте написати цей список. Я його просто собі перенесу в блокнот і буду дивитися кожен день, тому що вони будуть кидати в одне і те ж місце, по кругу, по кругу будуть іти. І поряд, от розумієте, поряд з цими містами, ото окружна, округа ота. Все, закінчила я лівий берег. Ой, господі, ну яке.
Бажаю вам бути живими та здоровими, люди. Дочекатися тої перемоги вже. Хай все буде добре. Почуємось, па-па.